Тиск е, на е, детектива НАБУ через його родину є дуже показовим. Фактор застосування тортур проти батька є дуже показовим.
Ну, тобто вони фактично можуть психологічно тиснути на нього, щоб він сам проти себе щось наговорив.
Не... Вони так тиснуть не тільки на Руслана Магамедрасулова. Вони так тиснуть проти всіх детективів НАБУ. Кажуть, що бачите?
Завтра там буде ваш батько.
Та, сестра, батько, брат, дружина, хто завгодно.
Дружину затримали чиюсь ось буквально днями.
Ми підемо проти вас нахрапом, по безпреділу, і нікому не буде до вас діла. Тому що нам закон не писаний. Ось такий сигнал вони передають в детективу НАБУ. І, звичайно, це ну, дуже сильно впливає на е, готовність, бажання і пріоритети НАБУ.
І стримує, напевно, когось в чомусь.
Ну, я переконана, що це стримує. Ну, тобто, одна, одна справа, коли ти сам можеш сісти, да, там, по безпреділу, посидіти в СІЗО, а інша справа, коли е, твоїх літніх батьків туди запихають і потім ну, тортури над ними роблять. Ну, це, це що? Їм шлють сигнал. Ми вас уроєм, да? От ми вас просто знищимо. І сигнали ці шле Служба безпеки України та Генеральна прокуратура, особисто Генеральний прокурор Кравченко та особисто, на жаль, Василь Васильович Малюк.